Я прочитав, що ви вперше в Полтаві.
Так.
Чому так не складалося? Що чули про місто, з якими асоціаціями воно у вас пов'язується?
У мене, знаєте, асоціація одразу місто таке, тому що Гоголівська земля, <laughs> а мені це все дуже подобається. І я коли їхав сюди, я одразу дивився, де знаходиться що, де, де Сорочинська ярмарка проходить, село Диканька.
Диканька, Диканька.
Ось.
Вечер...
<laughs> Так.
Вечори на хуторі біля Диканьки.
А я читав цю книгу, тому для мене було дуже особливим сюди їздити, ну, їхати. Ніколи тут ще не був, не знаю чому, якось не складалося, не було часу. Я не знаю, чи, чи так було, це вже питання до концертних.
Встигнули щось подивитися, чи не було часу?
Ні, нічого не встиг, я встиг тільки побачити ліжко у готелі. <laughs>
Таке питання, одразу перескочимо на Євробачення. Дві пісні, які були у вас, які могли зазвучати на Євробаченні. Одна там зазвучала, інша ні. От для вас особисто, яка для вас яка ближче?
Не можна, насправді не можна. Не можна сказати, яка ближче, тому що вони, кожна з них народжується а, чи в болі, чи у любові, і вона назавжди в тебе засідає. Я ніколи не можу сказати, яка пісня у мене найкраща, хай це робить публіка.
Тоді, якщо перефразувати, як ви гадаєте, журі, от журі, вас оцінили глядачі, але менше оцінило журі. Чи оцінило б Wonder журі краще?
Я гадаю, що там справа не в музиці і навіть не в мені, як музиканту. Не знаю, так трапилося і все.
Чи було розчарування після...
Спочатку було. <laughs> Після Євробачення. Було, було якесь розчарування, але потім згодом одразу все якось нормалізувалося і було дуже багато роботи, тому сидіти і десь там плакати в кутку не було часу.
У вас є перемога на X-Factor, є участь в Євробаченні. Яка зараз для вас планка особиста як артиста?
Для мене випуск нового альбому з тими всіма правками, які мені дали життя, які мені дали той самий експеримент під назвою Євробачення. Знаю, це нова пластівка, яка буде називатися «Октопус Восьминіг». Вийде вона весною наступного року.
Я бачив глядачів, які прийшли з восьминогами, вони, напевно, чекають.
<laughs> Дуже, дуже чекають.
Вони чекають.
А зараз випустили вже україномовну пісню, яку я дуже чекав релізу її, називається «З тобою зі мною годі».
Е...
Тому сьогодні буде така прем'єра. Перший раз її почують саме в Полтаві вживу.
Питання мови, ну, не можу не задати так само. Чи було складно перейти на українську? Я читав, що це ваш свідомий вибір, але чи було складно, як вдалося?
Знаєте, складним було не перейти на українську мову, тому що у мене батьки розмовляють українською, і ми розмовляємо вдома, навіть в Одесі, українською мовою, але більше суржику. У мене була проблема саме на камеру спілкуватися. Тому я дуже так, говорити правильною мовою, говорити правильно, чітко висловлювати свої якісь е, думки.
Заговорити правильною мовою, так?
Це була проблема. Зараз все одно є така проблема, тому що ти, не знаю, ну, ти спілкуєшся все більше і більше зараз, і більше практики, е, і ти навіть...
Ну, у вас досить, досить гарна мова. Чи брали якісь уроки, чи все, все сам?
Дякую. <laughs> Ні, не брав. <laughs> Не брав. Я читав, я читав книги, так, дивився різні є відео у Ютубі, вчителів, тому не знаю. Зараз це можна робити в інтернеті.
Як виконавець, чи перейшов Меловін на там, українську і англійську, чи він виконуватиме і російською пісні так само?
Я не знаю, я не люблю писати російською, тому що мені не подобається, як я звучу на російській мові. Мені подобається більше писати українською мовою. І тут навіть тут немає ніякого навіть тексту. Мені не подобається, як мій голос навіть звучить. Мені подобається українська, англійська. Мені подобається навіть, як мій голос звучить француз, французькою мовою, але я ще не пробував. <laughs>
Дійшли до вашої пісні, яку ви презентували нещодавно. Про кого вона?
Я не скажу про кого. Про дуже близьку людину, яка з часом ми зрозуміли, що я зрозумів, що щось іде не так, і було дуже боляче. Тому вона автобіографічна повністю на всі сто відсотків. Тому, мені здається, їй дуже тяжко співати кожен концерт і кожен раз переживати одне і те ж саме.
Чим емоційно за змістовим навантаженням інший буде цей альбом, ну, особисто для вас?
Знаєте, якщо, наприклад, попередня пластівка, яка називалася Face to Face, обличчям до обличчя, лицем до лицю, не знаю, там більше заклику робити те, що тобі подобається, що в нас все вийде. А мені здається, цей альбом буде фактом, фактичним, що в нас вийшло, ми це зробили, і далі ще буде більше.
Я запитую часто виконавців, яку музику слухають вони самі. Що ви, наприклад, слухали сьогодні дорогою в Полтаву, якщо слухали?
А, у мене музиканти, які обожнюють джаз так само, як і я, тому ми їхали, слухали джаз, ми слухали Емі Вайнхаус, ми дуже багато спілкувалися на, якраз на мову там автобіографічних фільмів про зірок, тому джаз сам слухаю вдома, також джаз на вініловому програвачі. Дома він стоїть в мене і обожнюю вініл.
Чи хвилюєтеся зараз перед виступом?
Кожен раз, кожен виступ я хвилююся все так, що та, ну, от немає такого разу, коли я там хвилююся менше чи більше. Загалом хвилююся завжди. А, наприклад, на арені Євробачення для мене було хвилюючим один момент, тому що на цій сцені виступав і мій кумир Леді Гага, і я підходив навіть до її великого постеру з автографом. Розумієте, чому так складається з моїми фанами, наприклад, чому така найбільша аудиторія, там, наприклад, у мене фанів? Тому що я сам фанат. У мене також є кумир, і я розумію, що б я хотів, щоб вона для мене зробила.
Про фанів наступне питання якраз в тему. Прийшло багато молоді, багато підлітків, і певною мірою ви кумир сучасної молоді. Чи відчуваєте якусь відповідальність? І чи вважаєте, що мистецтво має чомусь навчати, чи воно має просто бути?
Звісно, звісно, відчуваю. Але е, згодом треба завжди розуміти, що у кожного голова своя на плечах є. Для мене творчість не завжди повинна бути якоюсь смисловою, тому що сам сенс може собі намалювати кожна людина сама. Сама його вибрати, сама намалювати. Але для мене це не стосується музики. Наприклад, от про сенс, так, коли його не треба його там бачити, просто треба відчувати його. Це якась, мені здається, картини, а, якісь пейзажі і щось інше.
Що ви побажаєте читачам нашого міського сайту нуль п'ять три два і взагалі полтавцям?
Ой, по-перше, я бажаю самого процвітання міста. По-друге, я бажаю, щоб кожна людина була тою, ким вона себе хоче бачити, а не тим, ким, ким її хочуть бачити інші навколо. І ніколи не здаватися. Ніколи. Навіть коли вам скажуть, що все вже пройшло мимо.